Всіх вітаю! Сьогоднішнє відео присвячено прогнозу на вибори президента Сполучених Штатів Америки у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Це відео поєднує у собі геополітичну прогностику або геополітичну аналітику і метафізичну, тобто астрологічну в даному випадку аналітику. Не тільки астрологічну, але різні прогностичні техніки китайської метафізики, якою я і займаюся. Відповідно, для того, щоб нам дослідити це питання, прогноз на дві тисячі, на вибори президента Сполучених Штатів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, нам потрібно дослідити декілька параметрів. Перше, це натальна карта або астрологічна карта народження Дональда Трампа. Друге, це астрологічна карта Камали Харріс. І поєднати прогноз на поточний час з їх астрологічними картами народження і зробити певний висновок. Також додатково сюди я зробив прогноз по книзі змін, яка називається Ї Цзін, дуже древня така техніка, і додав сюди теж. І так, тобто план у нас такий. Дональд Трамп, Камала Харріс, прогноз по книзі змін і збираємо весь метафізично-геополітичний прогноз разом. Поїхали. Дональд Трамп. дві тисячі двадцять четвертий рік для Дональда Трампа – це рік його особистого руйнівника. Окрім скандалів навколо його персони, прогнозуються цьогоріч проблеми зі здоров'ям. У такий несприятливий для нього рік ніяка мова не може йти про перемогу у виборах, тим більше за таку політично надскладну посаду, як президент Сполучених Штатів Америки. У Трампа влада контролює конкурентів. Це значить, що він за допомогою інструментів впливу і тиску може обмежити силу своїх конкурентів. Це дуже сильний контроль, але у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року та на початку листопада і в день, на який припадає, припали вибори цього року, п'ятого листопада, його влада падає. Тобто потенційно він міг би вплинути на опонентку, але енергія часу позбавляє його такої можливості. У сухому залишку маємо: у Трампа важкий час навіть для звичайних справ, ще втрата своєї влади не допомагає йому у перемозі на виборах президента Сполучених Штатів Америки. Камала Гарріс. З астрологічною картою Камали Гарріс і поточним роком ціла містична історія. Зараз я вам розкажу. Значить, по-перше, Вона народилася у рік дерев'яного дракона, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. А поточний рік, дві тисячі двадцять четвертий, це теж рік дерев'яного дракона. Тобто цьогоріч їй шістдесят років, тому що рік дерев'яного дракона буває один раз на шістдесят років, і в китайській метафізиці це називається співпадіння з Великим князем року. Для звичайних людей такий рік рахується несприятливим, бо ти займаєш місце Великого князя. Уявіть собі таку ситуацію. Вас запросили святкувати якусь подію у компанії президента або дуже великого боса і його друзів. Ви прийшли на свято, сіли за стіл за вільне місце, ну і сидите там собі з кимось спілкуєтесь. Приходить президент або великий бос і виявляється, що ви зайняли його місце. Ви сіли випадково на місце, яке для нього розраховано було. У сучасному світі можна вибачитись, звести все на жарт, сказати, ой, може я теж стану там президентом і так далі. А у минулі часи вам би повезло, якщо би голову з плечей зняли тільки вам, а родина, близькі й сусіди залишились би неушкодженими. Після такої зневаги до Великого князя. Тому і сказано, якщо поточний рік і твій рік народження однаковий, то краще сильно не висовуватись. Тобто, якщо ти там народжений у рік свині і зараз рік свині, то оце ти займаєш місце Великого князя. Отака ситуація у Камали Гарріс. Або другий варіант. Не висовуватись перший варіант, другий варіант. Потрібно самому стати Великим князем. Тобто брати все у свої руки, приймати відповідальність, вирішувати абсолютно всі питання, які, яке б життя перед тобою б не ставило в цей момент. Тобто енергія часу кидає виклик. Або ти приймаєш відповідальність і осідлаєш цю енергію, або вона тебе потопить, якщо не готовий йти вперед. Тепер подумайте про Камалу Гарріс. Вона цього року вайс-президент, віце-президент при Байдені. І Байден балотується у президенти Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, важкої роботи у неї і так буде предостатньо. А тут у один момент виявляється, що Байден не може продовжувати передвиборчу кампанію, і їй буквально на ходу доводиться ставати кандидатом у президенти. Всі політичні стратегії потрібні нові, бо інший кандидат, інша психологія її сприйняття виборцями, та й взагалі вона неочікувано була поставлена перед фактом, що вона має змагатися з відомим на весь світ, зубастим політичним важкоатлетом, мільярдером, минулим президентом С Ш А, ким? Правильно, Дональдом Трампом. Вау! Оце, оце змагання. Для неї формула цього року така. Стань великим князем, або він тебе розчавить.
Як ви думаєте, чи прийняла вона виклик цього року, чи змогла стати великим князем, чи на неї чекає лише пляма на сторінках історії? Рейтинги показують, що змогла. Це був перший пункт містичної ситуації з Камалою Гарріс. Другий пункт по її карті народження. Енергія жовтня дві тисячі двадцять четвертого року така. Жовтень – це місяць дерев'яної собаки, який триває з сьомого жовтня по шосте листопада включно. А вибори у нас п'ятого листопада, ми пам'ятаємо. Тобто вибори попадають в оцей місяць дерев'яної собаки. Так, астрологічний календар точніший, складніший, тому енергія трохи вилазить за цивільний календар. У нас там з першого по тридцять перше, а тут у нас з сьомого жовтня по шосте листопада. Ті, хто запалюють свічку багатства, знають цю історію. А Камала Гарріс народилася також у місяць дерев'яної собаки. Уявіть собі, виходить подвійний дублікат у її карті народження. Рік дерев'яного дракона і місяць дерев'яної собаки у неї в карті народження. І поточний час, коли вона балотується, теж рік дерев'яного дракона і місяць дерев'яної собаки. Це типа як величезний брильянт у макаронах знайти. Такі співпадіння ну просто з розділу неможливого. Третій пункт містичної ситуації з Камалою Гарріс. На наступний день після виборів, тобто шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, ми маємо додаткову енергетичну несподіванку. У цей день рік дерев'яного дракона, місяць дерев'яної собаки, день дерев'яної собаки і буде ще й година така сама, як такт астрологічної удачі Камали Гарріс, у якому процвітає її влада. На цьому моменті що, нічого не понятно, дуже цікаво, нічого не понятно, або, мені здається, я, я пояснюю, ви ем, маєте спіймати цю ідею. Четвертий пункт містичної ситуації. Це те, що на момент виборів президента Сполучених Штатів Америки енергія часу дозволяє їй своїми діями поставити на місце свого суперника, свого суперника. Але через зіткнення енергії на сто відсотків вона не може використати цю ситуацію, щоб перемогти. Оце блокбастер, так? З, з, з а, виборами президента Сполучених Штатів Америки постійно так. Я досліджував всі вибори, які були у Сполучених Штатах, абсолютно всі з самого початку, всіх кандидатів, всі астрологічні карти народження.
Я всі досліджував за всю історію Сполучених Штатів. Я вам скажу, що в такій сильній країні там постійно так, там постійно ці міліметри, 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 і ти розглядаєш карти народження кандидатів і просто ну, немає такої однозначної переваги, як у країнах, там, де, ну, там, де е, все більш-менш щось вирішується, там все, е, там навіть в астрологічні оці карти народження, вони, навіть вони підтверджують те, що там однобокий перекіс в один з боків. А тут отаке. Значить, ми маємо з енергетичної, з енергетичної точки зору повністю непрохідного Трампа, містичну по чотирьом пунктам ситуацію з Камалою Гарріс, яка виглядає більш цікавіше, ніж він, але з неможливістю повністю реалізувати свій потенціал. Як же добре, що ще півроку тому я зробив додатковий прогноз, який нам допоможе розібратися, хто ж стане президентом Сполучених Штатів Америки у дві тисячі двадцять четвертому року. Це і є оцей прогноз по книзі змін Їдзін. Прогноз по книзі змін Їдзін на вибори президента Сполучених Штатів Америки у дві тисячі двадцять четвертому році. Цей прогноз я зробив двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року о двадцять другій нуль три по київському часу. Метод Надзя називається. Питання було сформульоване так. Хто переможе на виборах, на президентських виборах у США у дві тисячі двадцять четвертому році, поточний президент Байден чи колишній президент Трамп? Таке було питання. Знаки, дуже цікава ситуація. Знаки, які позначали Трампа, не змінювались. Це значить, що його статус не змінюється. Тобто, от ким, ким він, ким він був до виборів, тим він і залишився. А знаки, які позначали Байдена, навпаки, змінювались. Це значить, що його статус змінювався. Це означає, що тим, ким він був до виборів, він ним перестає бути. Тобто Трамп е- не був і не буде, а Байден є і не буде. От цікаво, правда? Трамп президентом не стає, а Байден президентом бути перестає. Як же таке може бути? Значить, довго я ламав голову, так і не зрозумів. Лінія гексаграми, яка позначала Байдена, змінювала свою полярність на протилежну. Ніби Байдена хтось замінить. Тобто там, де знаки позначають Трампа, там ну точно ніяк воно не складається. А там, де Байден, там складається, але не він. І це було дуже незрозуміло. Тобто ніби його хтось замінить. Тоді ще у травні дві тисячі двадцять четвертого року, коли ще було далеко до відмови Байдена від участі у президентських перегонах, я сформулював такий висновок.
Трамп перемогти точно не може, виграє Байден, який з часом комусь передасть владу, можливо, своєму віце-президенту, можливо, він не зможе добути свій строк президентом через стан здоров'я. Тобто, я думаю, що він стане президентом, і потім щось так станеться, хтось буде його замінювати, там, вайс-президент, до прикладу. Коли Байден відмовився від того, щоб балотуватися на пост президента Сполучених Штатів Америки за станом здоров'я, у мене пішли мурашки по шкірі. І пазл склався. Ніколи не звикаєш до цього відчуття, як абсолютно нікчемні та невірогідні прогнози стають реальністю. Ось ця зміна, як переможний, ось цей переможний кандидат, який замінить Байдена. Виявилася кандидатка Камала Гарріс. На цьому давайте і зупинимось. Мій прогноз, хто переможе на президентських виборах Сполучених Штатів Америки у дві тисячі двадцять четвертому році, відповідь – Камала Гарріс. Більше того, вона стане першою жінкою президенткою Сполучених Штатів Америки. А далі я пророкую, що тренд на лідерів жінок у політиці, соціальному, громадському житті, впливі, соцмережевих трендах буде тільки посилюватися. Ми побачимо ще не одну яскраву жінку, яка задає тон всьому суспільству. Чому? Тому що ми зайшли в великий період, який почався в дві тисячі двадцять четвертому році і закінчиться аж в дві тисячі сорок четвертому році. двадцятирічний тренд, який позначається триграмою Лі, триграма вогня. Також ця триграма, вона позначає жінку середніх років. І це означає, що жінки, з які середніх років, які мудрі, які прогресивні, які вміють знаходити компроміс, які а, керують суспільством а, своєю мудрістю і розумністю, вони скрізь по всьому світу будуть займати більш потужні позиції у різних прошарках цих суспільств, у різних напрямках діяльності. От і побачу. Пишіть ваші враження від цього прогнозу. Ставте вподобайки, поширюйте це відео, це допоможе розвитку каналу, це буде мене мотивувати. Дякую вам, що дивилися цей прогноз. І до нових зустрічей. Також, можливо, напишіть в коментарях, які прогнози ви хотіли би почути ще на моєму каналі. Дякую, з вами був Давид Векуа. До побачення.